Добрий вечір, шановні жителі Балтщини. Слава Україні, героям слава! Сьогодні у нас тридцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, заключний день, це предпослідній, останній день цього року. Громадська організація «Антикорупційна рада Подільського району Одеської області» хоче <clears throat> привітати всіх з наступаючим новим дві тисячі двадцять шостим роком, побажати всім міцного здоров'я, щастя, затишку і тільки миру, миру, миру і миру. Щоб на, на, е, на кінець почати наводити лад в внутрі держави Україна. І починаємо з самого головного. <clears throat> Так як ви вже знаєте, що двадцять четвертого дванадцятого двадцять п'ятого року Подільський міжрайонний суд е, скасував постанову про закриття кримінального провадження, це сто двадцять двісті одинадцять шістсот шістдесят один шістсот шістдесят вісімдесят тисяч сто двадцять два від четвертого третього двадцять першого року за частиною першої статті сто п'ятдесят вісім прим. три, це втручання у виборчий процес і, <clears throat> і втручання у виборчий процес, де повлияло на е, процес е, виборчого втручання у виборчий процес, так будемо грубо говорити. Де в судовому залі ми дослідили всі правопорушення, які здійснила місцева влада разом з головою Т В К, яку було призначено на цю посаду, яка прийняла державну присягу, які прийняли всі там державну присягу і скоїли злочин службової діяльності. Ось я вам сьогодні хочу всіх привітати, всю цю член, всіх членів Т В К, так як ми, це двадцять четвертого, це шість днів тридцять першого, п'ятого ми подаємо е, скаргу, е, позов до адміністративного суду у е, суду адміністративного окружного суду міста Одеси про признання виборів недійсними в Балтській О Т Г у дві тисячі двадцятому році, о признанні результатів виборів недійсними, так як одні шахраї були предназначені і вони захопили владу з певною метою. І я починаю, потім я прокоментую це все, і вам стане все зрозуміло, хто сьогодні на цьому кораблі править балом. І позов, ось він уже все у нас готовий, вже все, вже з додатками. Позов про признання результатів місцевих виборів недійсними, які відбулися двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Щоби в черговий раз перевірити, як працює виконавча влада, судоустрій та законність в Україні, де йде чітке виконання законності до вимог Конституції України, виборчого процесу, <clears throat> Кодексу України. сьомого листопада дві тисячі двадцятого року політична сила «Разом сила» До складу якої входили ми, представники громадської організації «Антикорупційна рада Подільського району Одеської області», і балотувалися в депутати Балтської О Т Г та на міського голову. Гео- е, <clears throat> Громадська організація «Антикорупційна рада Подільського району Одеської області» задокументувала чисельні порушення Виборчого кодексу України під час місцевих виборів в Балтській О Т Г двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року Подільського району Одеської області, які свідчать е, <clears throat> двадцятого року, Оде- свідчать про реагування і Подільського району, Одеси, які свідчать, як реагували правоохоронні органи про подані ГО ан- е, письмові повідомлення про чисельні порушення Виборчого кодексу України. Поданий позов «Разом сила» до Одеського окружного адміністративного суду з проханням про перерахунок голосів була відкрита кримінальна справа номер чотириста двадцять дроб одинадцять дев'ятсот дев'яносто сім дроб двадцять, де суддя Одеського адміністративного суду першої інстанції Єфіменко не взяв до уваги та проігнорував надані до суду залу первинні протоколи, які завірені мокрими печатками та підписані головами та секретарями дільниць, про що свідчили чисельні порушення у видачі протиправних протоколів на дільницях спостерігачами про підрахунок голосів, які видані спостерігачем на дільницях, де по депутатам влас... де по депутатам власноруч внесені зміни шрифту та власноруч внесені фамілії депутатів по Балтській О Т Г, що це недопустимо взагалі відносно е, до, відповідно до вимог Виборчого кодексу України. Це є грубим недопустимим порушенням. Протоколи, видані спостерігачам, не заповнені та мали чисельні виправлення тушування маркером, що це теж недопустимо до вимог Виборчого кодек- е, кодексу. Суддею Одеського ну, окружного адміністративного суду Єфименко було винесено протиправну злочинну ухвалу про відмову про перерахунок голосів, після чого наш <clears throat> нами політичною силою «Разом сила» був е, пе- перевірений та задокументований Одеський апеляційний адміністративний суд. Була подана апеляція, де судді Одеського апеляці- апеляційного адміністративного суду не розгля- не розглянули вказані порушення виборчих документів, протоколів про чисельні порушення, приховали протиправні дії Єфіменко та своїми е, діями е, посприяли захоплення влади та повалення Конституції, У- е, конституційного ладу та Конституції України проросійськими розставленими силами в Балтській О Т Г, де чітко задокументували службу, службову недбалість судоустрію. Зібравши всі задокументовані докази порушень Виборчого кодексу під час місцевих виборів двадцять п'ятого року жовтня дві тисячі двадцятого року в Балтській О Т Г і хто саме сприяв, е, сприяв е, протиправним діям і захоплення влади ненасильницьким шляхом з поваленням конституційного ладу. А тепер уважно почуйте, послухайте, хто сприяв.
Е, Місцева влада Балтської О Т Г, виконавча влада Подільського району, голова, поліцією Г Н П в Одеській області, Одеською обласною прокуратурою керівництвом та Подільською окружною прокуратурою керівництвом, Д Б Р керівництвом України, Одеським адміністративним судом та апеляційним судом та Ц В К. <clears throat> При зверненні письмово до Генеральної прокуратури України та надання достатніх зібраних задокументованих протиправних доказів до вимог частини четвертої п'ятої статті двісті чотирнадцять К П К України, Г П У України, Генеральний Офіс Генерального е, прокурора України проведена ретельна перевірка та була відкрита кримінальне провадження сто двадцять двісті одинадцять шістсот шістдесят один вісімдесят тисяч сто двадцять два від нуль четвертого нуль третього за частиною третьою статті сто п'ятдесят вісім прим. три. Закони України – це не рекомендація, це, це закон не України, це не рекомендація, де також встановлено, що з двадцять п'ятого десятого двадцятого включно по тридцять перше одинадцяте двадцятого року сайт Ц В К, це все нами документувалося, але ми мовчали. Сайт Ц В К, факти, е, сайт Ц В К працював, і ін-, а інформації по першому виборчому окрузі Балтської Т Г на сайті не було. Про що це говорить? Що це взагалі недопустимо, де приховано, приховані голоса дев'ять з половиною тисяч чоловік виборців. Служба, службова недбалість – це і є умисне порушення закону України. При підтримці кримінального провадження по ухвалі Балтського районного суду була вилучена виборча документація з архіву та викрито ряд других протиправних дій голови та секретаря Т В К е, е, під час перерахування бюлетнів комісійно. При перерахуванні виборчої документації встановлено, що до конвертів про підрахунок голосів е, вставлені надруковані чисті бюлетні без мокрих печаток дільниць, а з мокрими печатками, які громадяни кинули до урн за певних депутатів, витягнуті та знищені, чим порушені права, е, права громадян. На виборах докуме-, на виборчих документах протоколи бюлетні, які здані до архіву Балтської О Т Г, на конвертах про підрахунок голосів стояла печатка Т В К, а не Д В К. І протоколи, які здані до архіву, теж мали різний шрифт. Це ще раз мало чітке підтвердження про чисельні підроблення виборчих документів, протоколів про підроблення голосів, де голова Т В К сприяла з подальшим захопленням влади, де протиправні дії Т В К Білої приховувала поліція з прокуратурою, прокурором Одеської області Домушеєм Ігорем. Кримінальна справа номер така-то від такої-то до законності не розслідувалась, а навпаки приховувалася.
<clears throat> двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять третього року кримінальне провадження передчасно по підробним документам досудового розслідування протиправно по сприянню процесуального керівника справи прокурора Глушка Сергія закрито. Винесену постанову про закриття кримінального провадження сто двадцять двісті одинадцять шістсот шістдесят один вісімдесят тисяч сто двадцять два від нуль четвертого нуль третього двадцять першого року від е, <clears throat> двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять слідча Єрьоменко умисно до вимог К П К не дослідила. Заявнику, викривачу, голові е, Михайлу не надіслано постанову, винесену про закриття кримінального провадження. Е, Де з жовтня місяця двадцять третього року оскаржені всі інстанції Подільської окружної прокуратури та заступників Одеської обласної проку- е, Одеської обласної прокуратури, де подана письмова скарга до прокурора Одеської Домушея свідчила про чисельні порушення Виборчого кодексу України, де вимагали провести законну перевірку досудового розслідування. Е, Про чисе- дому свідчили про чисельні досудового розслід... е, свідчила про чисельні порушення Виборчого кодексу, де вимагали провести ретельну перевірку досудового розслідування і скасувати винесену постанову двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року по кримінальній справі. Надали відповідь і надати відповідь просили за його особистим підписом. Е, Отримавши відповідь листом від десятого нуль п'ятого двадцять четвертого року за номером таким з Одеської обласної прокуратури, за підписом прокурора, і що справа закрита до вимог пункта другої частини першої статті двісті вісімдесят четвертої К П К України і порушень досудового розслідування не існує. Я потім прокоментую це все. двадцять третього нуль п'ятого двадцять четвертого року за номером сорок один з письмовою скаргою звернулися до слідчого судді Подільського міжрайонного суду Одеської області та оскаржили відповідь прокурора Одеської області Ігоря Домушея, де до судового за... де до судовому залу надали всі задокументовані правопорушення, здійснені слідчими та прокурорами, де слідча суддя Подільського міжрайонного суду за даними нашими чисельними задокументованими доказами дослідили, що слідча Єрьоменко Інна перевищила свої повноваження, де підробляла протоколи допиту та виконала, не виконала жодного поданого клопотання та власноруч виготовляла протоколи е, одночасного допиту, імітувала досудове розслідування в прихованні протиправних дій голови Т В К Білої Людмили. На підставі фальшувань досудового розслідування передчасно була винесена постанова про закриття кримінального провадження, е, що щодо фальшування Від, е, щодо фальшування, підроблення документів виборчого процесу на місцевих виборах з метою ненасильницьке захоплення влади в Балтській О Т Г Подільського району Одеської області, повалення конституційного ладу та Конституції України сприяли. А тепер уважно послухайте, хто сприяв? Місцева влада Балтської О Т Г, яка організувала вибори, голова Подільської Р Д А, якому особисто доповідали на особистому прийомі, поліція Подільського РУП ГУНП в Одеської та керівництво ГУНП в Одеській області, е, прокуратура Одеської області, Д Б Р, друге слідче управління, голова Т В К Людмила Біла, секретар Т В К та е, Ц В К. Не було своєчасного звернення до правоохоронних органів відповідальної особи Ц В К за контролем роботи сайта, за ненадходженням інформації на сайт Ц В К від Балтської Т В К, де доведено в судовому залу по наданим задокументованим доказам протиправність вказаних дій місцевої та виконавчої та центральної влади Ц В К є очевидною, і воно негативно відобразилося на е, організації роботи органу місцевого самоврядування. А тому вважаємо за необхідне вжити всіх заходів законності та справедливості до забезпечення позову відповідно до статей двадцять сьомої, сто дев'ятої, сто п'ятдесят восьмої, е, п'ятнадцять вісімдесят один Кримінального кодексу України, статей двісті сорок, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят шість Виборчого кодексу України. Прошу е, визнати протиправними діями вище перераховані органів державної влади та правоохоронних органів, скасувати результат місцевих виборів в Балтській О Т Г Подільського району, які відбулися двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Повідомити уповноваженій особі е, про запобігання корупції НАБУ та САП для вжиття заходів реагування по вище перерахованих посадовцях виконавчої влади, місцевої влади, правоохоронних органів та Ц В К. Ось так ми е, проводили вибори. Це ми зробили привітання з Новим роком. Цю всю злочинну банду, яку ми виявили. Сьогодні ми бачили, що там нагороджується Михайло Дмитрович Лазаренко грамотою від Верховної Ради. Ми тепер зупинимося швидко і будемо це все аналізувати. Бачимо, як Верховна Рада злочинно працювала. Не, не може такого бути, щоб голова, його заступники не володіли інформацією, щоб воно більшості в Верховній Раді не було, вона була відсутня. Щоби проштовхнути любе питання, це підкуплювалося від двох до двадцяти тисяч доларів. Останні вже Останній рік, двадцять п'ятий, двадцять четвертий, ставки виросли від п'яти до двадцяти тисяч доларів. Все це знав дуже чудово голова Верховної Ради України, його заступники, які вони приштовхували сьогодні на їх руках.
Це кров загиблих людей, це сьогодні тисячі загиблих людей, які вони вводили в військовий час протиправно. І це воно тут діє сьогодні. Ми бачили, що я доповідав голові військової державної адміністрації Михайлу Дмитровичу Лазаренку про вибори, про стан виборів. Він його, він і його підлеглі не відреагували належним чином до законності, до порушення е, норм і вимог Конституції України, за що е, будемо е, вимагати покарання голови Подільської державної адміністрації. Ми знаємо, як його на, дружину нагороджували медалями, все ми це знаємо, як розікралася гуманітарна допомога, все це ми знаємо. Це ще будуть ще цвіточки упереді. Будуть ще цвіточки впереді. Ми не можемо на цьому зупинятися, коли злодій злодія він нагороджує грамотами в той же самий час, коли на щитах приводять, при, е, приводять самих лучших людей, які сьогодні гинуть і захищають державу України. А у нас сьогодні піар-ход іде, піар-ход іде, і Лазаренко, вмісто того, щоб вступитися за Конституцію, стати на захист Конституції, він робить кислий вид, усмішку, що один, вибачте мені, за, за, за один жлоб, який не знав, що в його Верховній Раді підкупи робить, а другий жлоб не знав, що тут порушена Конституція України. Це прикро, ви розумієте, коли це починаєш це все пере, його займатися цими справами, цими справами, стає е, страшно і жутко, який бандитізм сьогодні панує в державі Україна. Як мені сьогодні пишуть і ті колеги, які сьогодні нас ведуть супровід, це Канада, Америка, щоб знов вилазять усі, усі ці піарщики в костюмах, щоб лапшу через деяких там наших блогерів в Києві, яких, які гроші надані, і вам вішати лапшу на вуха. Я іще раз звертаюся до вас. Перегляньте всю свою, своє відношення, відношення, відношення до сьогодні, до сьогодні дення, дайте реальні, реальні висновки по цим подіям, по цим подіям, тому що це неможливо. Коли я вам зачитав ці факти, хто стоїть у захоплення влади, захоплення, і ви сьогодні хочете знайти справедливість, порядність, законність тут ви хочете знайти, коли ми виявили підроблення на підроблення, знайшли. Але тут знову питання в правоохоронних органах. Хто ж виставив оцю всю сволоту? Сволоту? Один мільйонами крутить, дружина крутить, російський, він не бачить, що порушення Конституції. До Мушея ховають, у Миколаєві бігом ховають, який прикривав цей конституційний злочин.
Другий Сватко відсиджується, тому що Кравченко прийшов. Він не випадково поставлений на цю посаду. Він поставлений для того, щоб тушити пожар. Він уже дотушився, що зараз будуть після нового вживати по ньому заходи, по генеральному прокурору. Тому не може це бути. Сьогодні скандал розкрився. Ще більше я вам доповідаю, що Татаров був, Татаров був, де Венедіктова втекла. Це ще одна сволота, генеральний прокурор, який передала справу від НАБУ, де Татаров, там корупційні схеми, всі по, по протиправним діям, і по Майдану, і по другим діям, там, де його прикрили і передали справи в ес бе у, що цього не мали. Це все робила Генеральна прокуратура Венедіктова. І Венедіктову швидко сховали. Там знов черговий скандал вспихає в адміністрації президента. Мало того, що там все задіяно, вся верхівка, вся верхівка сьогодні, вертикаль правоохоронних органів, це деморалізація, це сьогодні вони всі куплені, вони не знають, що на сьогодні робити. Але сьогодні буде розрахунок один. Їм був би б закон сьогодні справедливий, законний до часів військового часу, їх усіх керівників е- силових структур, які сьогодні сприяють, сприяють злочинності, особливо верхівки влади, всіх поставити до стіни і розстріляти. Ось це буде справедливість і законність, і тоді буде восторжествує правда. Тільки така може бути правда. Коли сьогодні гине е, краща нація України, ми бачимо, що внутрі держави відбувається щось не те. Держава рухається не в тому напрямку. Уже починають одні костюми одівати, е, другі га- краваточки, галстуки. Ми бачимо, яку реформу зробили з поліції, ганебну. Де це сьогодні міністр внутрішніх справ Аваков? Чому його сьогодні фамілію не назвати? Будь ласка, я говорю, де він? За яке бабло він купив це своє майно в Італії? Ніхто цього питання не піднімає, тому що цей, та людина прикривала багато злочинів в Україні і дали йому спокійно піти. Піти, уйти в тіньочок, я говорю, тінь. Де наші другі можновладці, які поздавали, які розміновували це все, які тисячі життів сьогодні загубили? Де вони? Де вони? Це не просто з- все положити на плечі народу, Збройним силам України, все положити на плечі народу, ці всі біди. А хто ж приймав ці всі рішення? Виважені рішення хто приймав? Так як в Подільському району. Почому до, до цього часу ні жодна справа відносно Мазура, вона не, не направлена до суду? Чому? Михайло Дмитрович, до вас питання, не робіть там кислу рожу, кислу рожу там, там лайки вам ставлять, це ваші сраколизи ставлять вам лайки. Вони щоб прийшли до суду і почули, скільки порушень.
було у виборчому процесу, і я вам доповідав, то мені кажеться, що вони не туди показали палець, а туди вони показали палець. Але сьогодні ви самі знаєте, всі працюють в цих установах, всі знають, яке буде відношення, що з роботи, з, е, з працею дуже важко на Україні, все знищено олігархами, все знищено для того, щоб тільки обробляти одну землю, їх більше нічого не цікавило, і вбити більше людей. Тому що сьогодні прибутки дає тільки одна земля. От на сьогодні таке буде привітання, привітання всій цій злочинній банді, яка ось тут з- все викла- викладено. І це воно шостого січня ляже на стіл е, в адміністративний окружний суд з додатками. З додатками і ухвала суду. Коротка ухвала суду. Уже ми ждемо, що буде потім десять прийде, е, через десять днів вона вступає в законну силу, а ми коротку прикладемо і відправляємо. Ми не можемо ждати, коли ця злочинна банда, вона знущається, вона е, сміється, вона насміхається, вони грабують вас на смак. Ви подивіться, скільки грошей розкрадено. Не випадково Рабінович звідси втік, не випадково, не випадково. Це ще, це ще буде ви- вияснятися, як вони через школи гроші премірували учителів. Це всі гроші, які видавалися платники іноземних держав. Це гроші, ка- які повинні були йти прямим цільовим призначенням на Збройні Сили України. Я вам включу блогерку із Канади, яка сьогодні курірує над нами, вона юрист, я говорю, юркореспондент, і вона скаже, ми збираємо гроші сугубо для війська, для Збройних сил України, а ви ці гроші за непризначенням депутатам, учителям, я говорю, дальше премії собі ви визначаєте, дальше, дальше дорожки строїте. Ми кажемо, ми всі возмущені цим, вашим, вашою поведінкою, вашого керівництва, як О Т Г, як районів, так і держави Україна. Це прикро слухати. Буквально вчора в мене відбувся розмова більше півтора години. І ця людина все розказала, розказала, тому що у нас засоби масової інформації цього не говорять, що вже починають виходити всі ці подсніжники, знову починають, хто возле якої кормушки хоче присоєдинитися і як в черговий раз хочуть лапшу народу натягнути, захопити владу і народ держати в кабалі, в стойлі, як говорили тут у нас, в Балті, в Лелеці, понапивалися. Народ треба держати в стойлі.
Тому що по-другому не дано. Ну що ж, на цій негативній ноті я поки закінчу інформування, закінчу, що ви знали, що ми рухаємося тільки вперед, рухаємося для наведення законності, порядку, справедливості, щоб людина могла е, звернутися в інстанцію е, мі- е, самоврядування, вирішити всі свої питання, а не так, як у нас у Балті. Стоматологію у двадцять першому році. Михайло Дмитрович, чому ви до цього часу ви не е, з'ясували, чому одну галузь, галузь центральної районної лікарні знищена галузь? Це у нас стоматологію. Повний профіль повинен бути: протезірування, хірургія, терапія. Чому це все знищено? Вам питання сьогодні, Михайло Дмитрович, за вашу бездіяльність, яку ви сьогодні тут проводили. А чому ви проводили? Тому що ви і ваша сімейка задіяна в землях. Сьогодні земля дає тільки прибутки одні. І ті поліції, і та робота поліції, прокуратура, яку вас прикривали, вона скоро посипеться, як страшний сон. Посипеться. І ви будете ще мати кислішу морду, кислішу морду. І за це вам прийдеться ще нести ще кримінальну відповідальність. Ви вже забудете більше до суду звертатися, переслідувати громадські організації, використовуючи своє службове становище і судової гілки влади, ви понес, повинні понести відповідальність і, прибути, і повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Не просто так відповідальність, там виговор, а до кримінальної відповідальності за час коєння своїх протиправних дій, перебуваючи на посаді голови Подільської державної адміністрації у військовий час, де є наслідки, наслідки, і за які ви повинні будете нести персональну кримінальну відповідальність. От тепер я на цьому закінчую е, інформування. До побачення, до зустрічі і з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. Слава Збройним силам України, слава народу України і перемога буде тільки за народом України. До зустрічі!